Всім привіт! Хочу поділитися враженнями від використання CrystalFrax Pro. Апарат дуже крутий, мені сподобався. Придбала тиждень тому і вже маю результати. Вже маю відгуки задоволених клієнтів, вже маю фото до та після. Зробила по одній процедурі клієнтам, і з першої процедури дуже круті результати. От взагалі ми бачимо зменшення зморшок, волога шкіра, така от вона натягується, ліфтинг-ефект з першого разу. Це взагалі круто, і я не думала, що буду отримувати результати через тиждень. Ось таке чудо. Це реально помічник у моєму кабінеті. Це дуже крута процедура, яку, я думаю, дівчата будуть робити, будуть повторювати курс процедур, тому що незамінний апарат, незамінний. Дуже крутий, не пошкоджує епідерміс, це дуже подобається моїм клієнтам. Що вони одразу виходять з кабінету, одразу гарні. Максимум це до однієї години гіперемія, от у однієї клієнтки в мене була гіперемія до години. Максимум, потім все. Шкіра крута, відчуття круте.